Виновник мого переїзду. Фух, ледве як добрався, їхав двадцять п'ять кілометрів своїм ходом. Все ж таки здоровий підсиділ та зірка на двадцять вісім в таких випадках це must have. Доїхав за один присіст і ще в мене час від часу здувало колеса. По шляху заїжджав в СТОшки, мене підкачували. Ну, в кінці трохи не дотягнув, зараз треба ще буде заклеїтися, мені зараз привезуть насос латки. Я заклеївся навіть з першої спроби, тепер можна і покататися, розкатати.
Я вызываю тебя на защиту.
Да, можна. Та їбать страшно. За цього квотера пригаю на hang five і доїжджаю до скелета. Я навіть спеціально для цього зняв пластикову накладку. Є! А, сука! Магазини, конечно же.
Ну, заводите?
Ні. Трубу береш сороковку, ріжеш, ось тобі накладки. Так, тримай раз. Тримай два. Хорошо, короче. Это рокет. Я охуел. Ось, бачите тумбу? Хочу на неї запригнути з неї на любарчик.
Ні, якщо зараз не кручу, лох. Ладно, крута штука, працює страшно. А от звідки брати мотивацію для катання? Багато хто задає питання. Ось, я дивлюся, переді мною шахта. Так і хочеться кататися, а не на шахті будь. Виновник мого переїзду. Якщо б перила тут не було, я би і не приїжджав. Я дуже сильно і давно хочу зробити rail ride whip. Так, я в сторону став. Пропоную для розминки барчик, ванеті, потім він. Тільки що з Стасом зробилося, Стас каже, та я би зробив би. Мене з... Ні, типу я не за то кажу. Не за то кажу. Мені легше зробити whip drop, ніж бар в drop. Дивись, для тебе з першої спроби.
Що он хоче? Ой-ой-ой, чуть дитинку не збив. <laughs> Что ты скажешь про это?
Тапаем ноткоины.
Типу, ні, мені whip похуй, а от бар я буду ото приміряти, він в мене нестабільний. Я whip більше в житті зробив, ніж барів. Без бара, сразу на whip хочу. Я така традиція опять відбила.
Ой-ой-ой, а было хорошо. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Ёбаный мальчик, нахуй. <laughs> Там дитинка проехала.
Да! Чувак, це так охуєнно!
Не, реально хорошо.
Давайте на велосипедах шукати, бо це зайоб.
Э,
У мене є п'ятнадцять-десять хвилин, далі воно темніше буде. Типу, возить їх це зайоб.
давайте просто идите на площадь.
Чувак, просто намагайтесь їх десь шукати.
На площадь.
Просто ви теж, якщо бачите, кричіть. Погнали.
Шо? Имя мира нахуй.
Що таке міра?
Не, они могут на самокатах.
Що, їх нема?
Маньяк.
А де вони ще можуть бути? Може там десь? Біля маяка? А то не вони? <laughs> Ну, ти, ти подивись, будь ласка, на своє право.
А, ебать я гений.
Тільки знаєш, в чому проблема? Там сидить батя.
Подписывайтесь на Карозі. Пачком Купида.
Ну, я рахую, що задача виконана, ми їх знайшли. Вон, вони сидять напроти. Правда, шкода, що вони з баті, так би нормально контенту навалили.
Ладно, дядько.
Давай.
Я, я чекаю, ви просто зробіть це.
Я подсниму.
Да, окей, домовились.
Мы сделаем.
Все, я вниз.
Ось це моя улюблена частина дороги. Ти спускаєшся вниз, тобі швидкості вистачає ще на три кілометри вперед, навіть на два. О, трошки відгальмуюсь, бо то буде жопа. Головне, щоб ніяка херня ще не вискочила і не вибіжала. Бо тут машини виїжджають із провулків. Ще ззаду їде машина, я це відчуваю, блядь, швидкість.